Мені дуже болить серце за нашого другого синочка. Ем, мені дуже шкода, що він не відчує, як тато його любить. Мені дуже болить, ем, що він буде бачити і знати про свого прекрасного тата тільки зі слів. Так не має бути.
Данило народився двадцять першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Його батько, військовослужбовець Микола Криворученко, загинув на Харківському напрямку за двадцять днів до цього.
Знаєте, кожен раз, коли відкривались двері палати, я очікувала, що зайде мій чоловік. Хоча, хоча я знала, бо я прощалась, я, я поїхала в Херсон, будучи глибоко вагітною, як кажуть. Але я не могла не попрощатись. Я не могла не приїхати. І я їхала з великим букетом білих троянд і не могла зрозуміти, як так, чому я йому везу квіти, хоча завжди він мені дарував квіти. Так не має бути.
Микола приєднався до Сил оборони України у квітні дві тисячі двадцять четвертого, воював у складі тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України на Донеччині та Харківщині. Наприкінці березня дві тисячі двадцять п'ятого року Микола планував поїхати до родини, але довелось відкласти відпустку через ситуацію на фронті. Востаннє Дар'я говорила з чоловіком телефоном увечері тридцять першого березня. Наступного дня внаслідок атаки російського еф пі ві-дрона Микола загинув. Це сталося на Харківському напрямку. Йому було тридцять чотири роки.
Чоловік їхав на виїзд е, поміняти е, хлопців з позиції, вони вийшли з позиції. Е, він як водій був за кермом, до них в машину врізався еф пі ві-дрон, і він пробив дах і одразу прямо на мого чоловіка потрапив.
Це одне з останніх спільних із чоловіком відео Дар'я пригадує, разом із сином Григорієм проводжали Миколу після відпустки.
Ми приїхали на вокзал, е, і чоловік з сином йшли за руку. Е, я зняла відео, зупинилась і зняла їх зі спини, як вони йшли. Я написала слова на відео, я нічого не можу зробити, крім того, е, як його відпустити, знаючи, куди він їде, але з великою надією на те, що одного дня це закінчиться, і нам більше не доведеться прощатись. І знаєте, і я, і ми були впевнені, що ми разом дочекаємося, коли це закінчиться, і ми будемо разом жити наше життя в Херсоні з нашими хлопчиками.
Побачити сина Данила Микола не встиг. Про вагітність, говорить Дар'я, розповіла, спілкуючись по відеозв'язку. Цей факт тримали у секреті. Рідним повідомили у день народження Дар'ї.
Це одна з тих речей, які я завжди намагалась в посилочки з чимось солодким, бо Коля мене дуже любить солодке. Це те, що я вклала, коли ми вже знали про вагітність. Просто він, він дуже класний. Він з тих чоловіків, які е, опора, які надійне плече, все робив заради нас, заради сім'ї. І знаєте, тут написано, що тільки найкращі чоловіки отримують підвищення до тата. І це справді так.
Микола закінчив Херсонський гідрометтехнікум, разом із батьком займався ремонтом та продажем автомобілів. Дар'я розповідає, вони познайомились восени дві тисячі вісімнадцятого. Три роки зустрічались, збудували дім. Микола майже все в оселі робив власноруч. Навчився заливати підлогу, класти плитку, накривати дах. Одружились у вересні дві тисячі двадцять першого.
Кожній людині шукаю його. Я шукаю досі, бо, знаєте, мені здається, наскільки психіка старається допомогти якось вижити, я просто думаю, що він на виїзді і просто немає дуже довго зв'язку, але я чекаю. Хоча я знаю, де він тепер лежить.
Миколу Криворученка поховали у Херсоні. Рідні розпочали збір підписів під петицією про присвоєння йому звання Героя України посмертно. Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.